Ви, психологи, працюєте в темі горя та втрати або самі переживаєте втрату і вам потрібні знання, як допомагати іншим або як підтримати себе під час переживання втрати. Цей канал для психологів, які хочуть глибше розуміти психологію горя, для скорботних, які шукають підтримки і інструментів самодопомоги і розуміння того, що з ними відбувається, а також цей канал для всіх тих, хто хоче допомогти іншим в тяжкі моменти. На цьому каналі вас очікує розбір наукових досліджень, інтерпретація цих наукових досліджень, як ми це можемо застосувати на практиці, відповіді на ваші питання, корисні поради, інструменти самодопомоги та інша інформація, дотична до теми горя та втрати. Підписуйтесь і дізнавайтеся більше. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нове відео.